В Тисменицькому районному центрі зайнятості відбулася зустріч з старшокласниками Тисменицької загальноосвітньої школи. У ході зустрічі старшокласникам розповідали про діяльність центру, а також допомагали визначити фактори, які необхідні для вибору майбутньої професії. Тисменицький центр зайнятості надає допомогу населенню усього району та тісно співпрацює з іншими центрами по всій Україні. Директор центру зайнятості Петро Данилюк наголосив про важливість офіційного працевлаштування для громадян України.
Сьогодні ми проводимо такий день відкритих дверей для нашої молоді, учнівської молоді, щоб правильно орієнтуватись на ринку праці, щоб людина молода вибрала правильний напрямок в своєму життю, тобто вибрати нормальну професію, професію, яка сьогодні востребована вона в суспільстві, професія, яка би людина хотіла працювати в цій професії, і людина, яка би змогла попрацювати. Тому сьогодні ми хочемо розказати, орієнтувати десь цю молодь на, на, на те, щоб сьогодні вибрати правильно напрямок в своєму життю. В напрямок сьогодні в життю вибрати правильну професію, щоб в трудовій книжці була одна запис, одне підприємство, це вже є велике щастя. Тому десь якраз мета для того, щоб націлити цю молодь, бо на сьогоднішній день от всі хочуть бути там лікарями, юристами, економістами, але не всі можуть виконувати ту чи іншу діяльність в професії, ту, що вони здобудуть. Бо сьогодні здобути професію, отримати диплом, це ще нічого не означає, що завтра ти будеш мати роботу, що ти будеш задоволений роботою. Багато є людей, які молоді, прекрасно закінчують вищий учбовий заклад, чи там середній учбовий заклад, здобуває відповідну професію, але приходиться на роботу і, здається, є це місце роботи, можна працювати, а людина каже, я не можу, це для мене важко, от я не можу там тримати шприц в руках, чи я не можу там вчити дітей, бо це мені важко. Тому сьогодні якраз ми хочемо зорієнтувати правильно учнівську молодь, щоб вибрати правильно свою професію, тобто своє майбутнє життя. На сьогоднішній день звертаються до нас не тільки ті, які шукають роботу, безробітні, і так само і роботодавці, тому що на сьогоднішній день ми більш зараз працюємо з роботодавцями, тому що роботодавець нам пропонує ту чи іншу професію, тих чи інших працівників, і ми шукаємо цих людей з відповідного фаху для того, щоб десь допомогти роботодавцям знайти фахового робітника, а якщо навіть взяти от цементно-шиферний комбінат, Барва, вони беруть без професії, вчать, навчають, хоч, іди, працюй, якщо ти хочеш працювати. От. Але багато людей, які сьогодні десь трошки, я би рахую, неправильно розуміють напрямок роботи центру зайнятості, які хочуть тільки отримати матеріальну допомогу, то фінансове забезпечення по безробіттю.
Але це не є основне. Сьогодні е, десь мета е, сьогодні центру зайнятості і десь націлити навіть оцих безробітних і ті, які шукають роботу, щоб людина знайшла е, роботу, яка е, би була оформлена офіційно, щоб вона могла в свій час отримати, не дай Бог, захворіла лікарняний, не дай Бог, каліцтво, могла би отримати допомогу по трудкаліцтву, чи досягне пенсійного віку, би був відповідний стаж для того, щоб призначити е, йому нормальну пенсію. Тому якраз мета сьогодні і навіть таких людей, які сьогодні шукають роботу, розказати, що сьогодні можна отримати гроші в конверті, але ти лишаєшся без завтрашнього майбутнього. Більшість людей, я рахую, що розуміють, стараються десь, певно, піднайдуть та чи інша професія. От, чи поспілкуються у нас з фахівцем, який працює у нас в відділі з організації працевлаштування, чи в, працює в системі в нашому якраз є ряд сайтів, які можна пошукати ту чи іншу професію. Якщо людина хоче, то вона знайде, де знайти роботу, чи через центр зайнятості, чи інше, чи іншим методом. А якщо людина не хоче, а хоче тільки отримати допомогу по безробіттю, от, це дуже погано. От, тому от ми хочемо, щоб людина правильно зрозуміла. От, офіційна робота – це забезпеченість, то я старість і тому подібне. На сьогоднішній день звертаюся більше е- роботодавців, що пропонують свої роботи. Тим більше в нашому районі, це мова як приміський район, і до нас звертаються не тільки е, ті організації, які на території нашого району. Є ряд які організації, установи, які в межах міста Івано-Франківська, а саме вони пропонують свої роботи, такі, що можуть і навчити, от, чи беруть різноробочих, те саме от, навчать, і, в принципі, я рахую, що може навіть і непогано вони фінансово забезпечують десь в заробітній платі, то, от. Але все-таки на сьогоднішній день більше роботодавець шукає фахівців якби з класу різноробочих. Муляр, штикатур, плиточник, електрогазозварник, сантехнік. От, от такі професії робочі більш сьогодні потребуються на, на, на ринку праці.
Загалом у центрі працює чотири відділи для пошуку роботи. Спеціаліст відділу активної підтримки безробітних Володимира Кошик продемонструвала школярам, яким чином можна займатися пошуком роботи у стінах центру. Старшокласникам також розповіли про можливість навчання за кошти центру зайнятості. У центрі зайнятості також допомогли учням обрати фах та зробити правильний вибір. Начальник відділу активної підтримки безробітних Світлана Карпюк розповіла про фактори, які є визначальними у виборі професії на сьогоднішній день. Учням було запропоновано тести для вивчення схильностей до певного виду професій. Старшокласникам такий вид профорієнтаційної роботи був досить пізнавальним.
Захід був дуже корисний, дуже цікавий. Нам е, розказували багато цікавої інформації і Надалі, я думаю, мені потрібно проходити ці тести, щоб зрозуміти, на кого мені поступати.
Так, мені сподобалося. Е, Можливо, я пройду і вже нарешті вирішу, ким я хочу бути в майбутньому.
На майбутнє я е, планую стати економістом. Так як ця професія е, зв'язана з математикою, а я її не дуже добре знаю, то я зрозумів, що перш за все потрібно е, дослухатися е, до себе і е, до вчителів і батьків. Якщо ж батьки не хочуть, щоб я е, став економістом, то я буду перш за все е, думати сам, чи мені цього е, потрібно. А чи я почерпнув щось нове? Так, звичайно.
Вони змогли проаналізувати свої здібності та можливості, адже багато з них ще досі не знають, ким хочуть бути у майбутньому.